Міф про легке вивчення мов. Гіпноз та підсвідомість. Розвінчуємо популярні міфи про легке вивчення мов через гіпноз та підсвідомість. Фокусуємось на науково обґрунтованих підходах, чи справді можна вивчити мов зусиль. Що таке гіпноз у вивченні мов? Популярні методи курсу з гіпнозом обіцяють швидке вивчення без активної участі, рекламні обіцянки. Вивчить мову у вісні та підсвідоме запапанітування, реальність, методи часто не підтверджені науковими даними, науковий погляд на гіпноз та навчання, дослідження, Гіпноз зменшує тривожність, але не підвищує затворення мовного матеріалу, обмеження, вплив на когнітивні процеси, мінімальне, запам'ятування. неактивне. Свідоме навчання. Як це працює? Концепція, інформація для свідомого контролю, наприклад, музика чи аудіо вісні. Пасивність, пасивне сприйняття не дорівнює активному вивченню мови, бажливість активації. Мова вимагає свідомої практики для глибокого засвоєння. Чому ж легкі методи не ефективні для мов? Мовна складність, граматика, лексика, вимова і культура потребують активного осмислення. По-друге, практика, говорення, читання, письмо і слухання ключові для прогресу, Дока докази, активна практика у 5 чи 10 разів ефективнішся. та когнітивні процеси аналіз, синтез. Та застосування знань не відбувається пасивно. Ефективні методи вивчення мов, спілкування, живе говоріння з носіями мови, повторення, регулярна практика для закріплення знань та персоналізація індивідуальний підхід відповідно до стилю навчання. Розвінчення міфів, приклади життя. Негативні історії, люди витрачають час і гроші на неефективні методи, успішні приклади, активне навчання і практика приносили реальні результати, мотивація, наполегливість, ключ до вивчення мови. Висновок. Інвестуйте у реальне знання, критичне мислення, не вірте в обіцянки легкого навчання. Наука і практика. Обирайте методи з доказаною ефективністю. Працюйте наполегливо. Вивчення мови це, пр... це праця, яка окупається. Дякую за увагу.